Кандидат у президенти США від Демократичної партії Гілларі Клінтон заявила, що шкодує про своє грубе узагальнення прихильників Дональда Трампа, яких вона назвала непристойним зборищем. Втім, війна слів триває, адже Клінтон і надалі вважає прикрим нетерпимість та расистську риторику в кампанії свого конкурента.
You could put half of Trump's supporters into what I call the basket of deplorables.
Напередодні, збираючи кошти для своєї виборчої кампанії, Клінтон назвала половину прихильників Трампа расистами, сексистами, гомофобами, ксенофобами та ісламофобами та заявила, що їх не можна вважати частиною Америки. Також її лякає риторика Трампа щодо російського президента Владіміра Путіна.
People outside that can't get in.
Республіканець Трамп своєю чергою вважає, що такі слова опонентки показали її справжні почуття та ненависть до половини американців. Він заявив, що тим не менш поважає виборців Клінтон, а своїх послідовників назвав чудовими та працьовитими людьми. Трамп також пригадав вислів колеги Клінтон по партії Барака Обами, який 4 роки тому під час своєї передвиборчої кампанії говорив, що Америці потрібен президент, котрий боротиметься за всіх американців, а не котрий ставить хрест на половині населення.